Привіт, друзі! Хочу ще зняти вам відео розпаковочки. Зараз покажу, що я замовила і що мені прийшло. Дуже давно хотіла цю рослинку, така цікава. Ось так запакована вона до мене прийшла. Зараз подивимося, що ж це таке до мене прийшло. Так, прийшло досить швидко. Йшло із Сумської області, з Сум десь. Так, ось так гарненько все запаковано. Так, тубуси. Бачу, зараз дівчатка всі в основному пакують в отакі тубуси. Досить зручно. Да? Дивіться, ось ще ось так гарненько, як лялечка. Ось дивіться, так. Так. І ось так. Ось така рослиночка. Зараз подивимось. Так, обережно. Обережно. Трошки земелька сипеться, ну нічого страшного. Ось такий красунчик. Дивіться. Це, друзі, Антуріум кларенервіум. Я давно на нього дивилася, тим більше всі кажуть про те, що він досить непримхливий. Він ще зовсім молоденький, бачите, який ще на ньому повністю не проявляються всі сортові його признаки. Але ми бачимо, так, по листу є ось такі лінії його, ось ці біленькі полоси. І тому будемо за ним доглядати. Дуже красивий, дуже красиве листя в нього, так, декоративний антуріум. Ось такий красотунчик. Посаджений він у звичайний ґрунт, звичайно, його потрібно пересаджувати, тому що ґрунт такий важкуватий для ароїдних, тому завтра зранку я, мабуть, його пересаджу. Якщо встигну, я вам покажу, яке в нього коріння, тому що я чомусь думаю, що він був недавно сюди в цей ґрунт і посаджений, відсаджений, можливо, від дорослої рослини. Тому ось така красота тепер у мене є. Ґрунт досить важкий, тому що я ось піднімаю і відчуваю, як прямо цей стаканчик, він досить вологий прийшов. Так, бачите, він теліпається, не закріплений, тому, звичайно, я його пересаджу. Вчора я от намішала ґрунт для ароїдних, там де кора, перліт і звичайний ґрунт легкий. І тому, звичайно, я його туди пересаджу. Ось такий красунчик.
Так, друзі, і знову привіт. Я все ж таки вирішила не чекати. Хочу зараз, тому що мені не подобається, хоч він тільки прийшов, нібито, да, щоб адаптувався, але хочу пересадити, тому що він отак теліпається, мені не подобається. Тому одразу його пересаджу і хай він вже адаптується. Буду садити в ось такий прозорий, майже прозорий матовий стаканчик. Тут в мене щось росло, не пам'ятаю. І зараз його вийму, намішала такого рихлого ґрунту. Я вчора ще додала кори, я вчора замішувала. І ще додала трішки кори, щоб він був ще рихліший. Тому ґрунт рихлий. Вчора я показувала. Ось такий. Ось такий ґрунт. Ось бачите, такий зовсім рихлий. І ось такий ґрунт, я його зараз і посаджу. Так, значить, виймаємо. Дивимося, що тут з корінням. Угу. Ну, бачите, те, що я говорила. Ось, будь ласка, бачите, є хороші два кореня. Ну, ось такі, бачите, нормальні. Тут ось я бачу, що корінчики зняті. Є манюні ще один корінець. Ну, що я вам скажу, що отсаджений він був буквально зовсім недавно. Абсолютно. Тому що навіть ось є біленьке таке, що видно, що він, ну, чи відірваний був, да, чи відрізаний від материнської рослини, тому, звичайно, це все ще видно. Ґрунт досить важкий, така земля схожа ніби як городня, знаєте? Тому буду садити його, звичайно, в нормальний ґрунт, в якому йому буде комфортно. Отже, насипаю на дно трішки. Так, приміряємо. Так, якраз буде нормально, да? Ми, бачите, я так насипала чималенько ґрунту, і корінчики, бачите, які в нього масивні такі, крупні. Великий не саджу, хай він тут приживеться. Мабуть, ще навіть трошки можна підсипати. Ну, так. Так, не хочу сильно точку росту його заглиблювати, тому що антуріуми не люблять, коли заглиблюють їхню точку росту. Господи, хоч би нічого не відламати. Так, не знаю, зараз трохи, мабуть, відсиплю такі. А то коріння велике, ну, таке крупне в нього, щоб воно не поламалося. Але воно вологе, то легко його туди помістити. І засипаю. Так.
Надіюся, що буде все з ним добре. Поставлю паличку, щоб він, тому що, бачите, коріння в нього досить крупне, сам він, рослинка ще така молода, і він трішки, ну, завалюється. Тому я зараз поставлю паличку для того, щоб він не завалювався. Ось так. Проливати не буду, тому що ґрунт вологий, нормальний. Пролю через декілька днів, як ґрунт трішки підсохне. Я досипала сюди ще трішки і кори, і мох сфагнум. Ну, ґрунт вийшов такий, хороший. Добре, я думаю, буде він легенький. Корінчики будуть себе добре там почувати. Ну, ось так, друзі. Ось так я його посадила. Ось такий красунчик. Ось такий листячко. Таке воно цікаве, таке ніби, ну, погано зараз видно, знімаю вечірній час. Таке аж переливається, знаєте, на світлі. Гарненький такий. Прикольний. Ну, ось так, друзі, посадила. Зараз закріплю його паличкою і будемо рости. Тому коментуйте, ставте вподобайки. Буду рада.